Сі Ен Ен вже повідомляє, що Україна почала використовувати Storm Shadow. Ви можете нам привідкрити завісу, да, де, у яких напрямках Зе Се У може використовувати далекобійні ракети, які нам нещодавно передала Велика Британія?
Ну, перше застосування – це Луганськ було. І е, ми в Луганську знищили там е, декілька воєнних об'єктів, наскільки я знаю, двічі використовувалося. От, е, ну, правда, Російська Федерація вже е, заявила, що вони там збили сім ракет, хоча ми використали тільки, наскільки я так розумію, з відкритих джерел тільки п'ять. От, і всі п'ять долетіли, всі п'ять вибухнули там, де вони повинні були вибухнути. От, а так ми викор... ну, я так розумію, що Луганськ це було проба пера. Справа в тому, що, до речі, там сталася така, така конфуз знов-таки з Російською Федерацією. Коли пролунали вибухи у Луганську, то місцеві пабліки, паблики стали писати, ніколи вісім років було тихо, а зараз, а тут вдруг лунають вибухи. І тоді питання, а ви ж казали, що вісім років бомбили Донбас. А, то виходить, справа в тому, що у нас до Луганська нічого не діставало. І Луганськ на сьогоднішній день це дуже великий хаб військової техніки, озброєння і боєприпасів. І як база, дуже потужна база для російських військ. Тому ми до неї дістали. Я думаю, що одним з пріоритетних цілей цих ракет може стати ще Керченський міст або Кримський міст, як його називають. А чому? Тому що це дуже потужна артерія постачання для російських окупаційних військ, які знаходяться на півдні України, а це саме Запорізька, Херсонська, частково Донецька область, ну і сам півострів Крим.